Розглядом питання про підсумки проведення літньої оздоровчої кампанії в місті у 2013 році розпочалося засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Тетяна Супранюк, начальник відділу з питань сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту міськвиконкому, повідомила, що в місті проводилася відповідна робота щодо 100% забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та 70% оздоровлення дітей з малозабезпечених та багатодітних родин. Цьогоріч послугами відпочинку охоплено майже 2000 учнів в 10 таборах з денним перебуванням, які працювали на базі загальноосвітніх навчальних закладів та Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості.
Я хочу сказати, що пришкільні табори цього року відпрацювали дуже добре. Було залучено до них людей, які дійсно переживають за цю роботу, сплановані заходи, яким дітям було цікаво йти в табори. І я хотів би сказати, що кількість дітей в пришкільних таборах, ту, що ми планували, вона збільшилася. І батьки просили ще інших дітей залучити до відпочинку дітей у школах. Як записано в законі про оздоровлення і відпочинок, що всі від директора школи, закінчуючи класним керівником, повинні прийняти участь в оздоровленні дітей. Я би хотів, щоб директори шкіл у своїх закладах провели аналіз залучених педколективів до цього оздоровлення, і щоб не було так, щоб ми постійно залучаємо тільки одних педпрацівників, а інші стоять осторонь. Тому що є такі випадки, коли діти звертаються до керівників закладів, кажуть, переведіть мене в інший загін, бо там цікавіше і так далі. Тому ясно, коли дитина хоче туди йти, їй буде цікаво, ясно, це буде найкращий показник, найкращий результат нашої цієї оздоровчої кампанії.
У позаміському закладі оздоровлення і відпочинку «Прикордонник» цьогоріч відпочило 575 школярів. Загалом у 2013 році оздоровилося близько 3000 осіб, що становить 55% від кількості дітей шкільного віку. Андрій Сторонський, заступник міського голови, підкреслив, що оздоровча кампанія пройшла непогано. Наголосив на заходах щодо зміцнення матеріально-технічної бази позаміського табору «Прикордонник».
Вперше за ці роки дійсно було збудовано санвузол, санблок, так його назвати, це душові, туалети, кімнати гігієни дівчаток. І це, безумовно, дало великий плюс для нашого позаміського табору. Ну, той, хто був в ньому, пам'ятає, які там були вбиральні, скажімо, допотопні, на них, скажімо, на сьогоднішній день було стидно дивитися. От тепер ми маємо чудовий санблок. Це перше, і сподіваємося, що буду просити вас, Віктор Борисович, і депутатів міської ради, щоб на наступний рік знову ж було закладені певні кошти для того, щоб облагородити вже ззовні цей санблок, зробити господарський двір, так ми говорили з вами, зробити на літню естраду якийсь чи дах, ну подумати як, і робити три будиночка вже, скажімо, не таким ремонтом, як ми робили, а капітальним ремонтом, щоб поступово за декілька років все ж таки цей табір у нас став дійсно справжнім табором оздоровчим.
На організацію оздоровлення та відпочинку дітей із міського бюджету використано 1 мільйон 372 тисячі гривень. З них на підготовку до оздоровчого періоду 233 тисячі. У поточному році отримано субвенцію з обласного бюджету в сумі 157 тисяч гривень. На оздоровлення дітей пільгових категоріях в дитячих закладах Віктор Сапожніков, міський голова, підсумовуючи обговорення питання, подякував усім, хто був причетний до підготовки і проведення оздоровчої кампанії, а також окреслив план дій у цій сфері на наступний рік.
Я вам щиро дякую. Продовжуйте в тому ж напрямку, що залежатиме від міської ради, від мене особисто, як міського голови, ми будемо підтримувати і надавати допомогу. І тому от зразу, щоб не забути, ставлю певні завдання, які і для себе ставлю, і Микола Павлович, і всі присутні для вас. Однозначно, плануйте, але повинні бути кошториси, бо на сесії міської ради будемо виносити ці питання, кошториси повинні бути вже давним-давно. Значить, господарчий блок на прикордоннику, доріжки переходні. На кожен будиночок, вдасться цього року чи не вдасться, повинна бути бесідка. На кожен один будиночок бесідка. В крайньому випадку бесідка на два будиночки. От там якраз діти можуть вийти, якщо дощова погода, десь розділитись, хтось залишився в кімнатах, хтось пішов на літню естраду, хтось пішов, значить, в бесідочку і так далі, і так далі. Однозначно треба закінчити оздоблення зовнішнє, щоб воно мало такий привабливий вигляд оцього санітарного блоку, який ми зробили з гарячими душовими і туалетами. От. І естрада. Ну, естрада, подивимося, чи потягнемо ми все цього року, чи не потягнемо. Ну і всі інші роботи, які є супутними, які планувалися, не зроблені. Але працювати повинно обов'язково два басейни. Вони придбані, значить, повинно бути два. А то заїхав, подивився, той як стояв спакований, так і залишився спакований. От. Ще одне. Подивіться по кадрах, бо не все так гладко і на прикордоннику. Коли приїжджала тоді комісія і тикала нас, отам от сухостой, там гілка може дитині впасти на голову, там, значить, розкидані якісь будівельні матеріали, там спиляно дерево, значить, або не спиляно і не убрано, от, і там десь освітлення, там це речі, які повинні були рішатися зразу ж.
І до початку, або під час проходження цієї кампанії. Елементарні, які не потребують якихось матеріальних затрат, просто господарської жилки, ініціативи і небайдужості. І ще одне. Значить, директором табору, щоб закінчити, повинна бути та людина, яка буде не просто числитись там номінально, а яка буде і директором під час оздоровлення. А то у нас один директор цілий рік, а 2 чи 2,5 місяця інший директор. І це як тимчасова людина. Повинна бути одна, з якою можна запитати за кінцевий результат господарювання. Бо є там вихователі, є організатори досугу людей і так далі. А от директор повинен бути керівником, який повинен, значить, десь бути навіть жорстким, десь керувати процесами, господарником повинен бути і так далі. А не просто талановитим педагогом, а ще й господарником. Тому, будь ласка, зважте на ці речі і кошториси по школах. Оприділіться, бо ж будемо знову за бюджет розвитку, як і цього року, робити дахи і по садочках, і по школах, і в дюці треба щось буде робити, другу сторону. Гарно вийшло, правда? Оцей от зовнішнє, і воно тепліше стане. Зробили ці вітражі, треба буде продовжити ці роботи. То, можливо, щось ми не охопимо, але ставлю завдання. От те, що говорили, якщо бойлера поміняти по всіх школах, або по частині шкіл, значить давайте зробимо. Якщо холодильника якогось купити на ту або іншу школу, це стосується харчування круглорічного і в тому числі при таборах відпочинку. Давайте також закупимо, щоб потім от не говорили, що 30 чи скільки там 26 років і нічого не поміняли. Значить, треба міняти, треба зміни робити найкраще. В цілому я ще раз скажу, дякуємо і не зупиняємося на досягнутому. Те, що стосується там аналізу, як там в районах, це їхні проблеми. Ми давайте ближче до своїх.
Загалом на засіданні виконкому розглянули понад 50 питань, з яких прийняті відповідні рішення.